Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Тобто це не випадково там на пару метрів залетіло, тому що пролітало саме десь поруч, а чотирнадцять кілометрів – це все-таки відстань. Ну і плюс в Румунії закликали місцеве населення не панікувати, і при цьому вони почали там будувати сховища і місця, де людям можна буде сховатися, коли буде повітряна тривога в Україні, але ховатися будуть також в Румунії, тому що для них почали будувати укриття, зокрема для місцевого населення, яке живе на кордоні з Україною, тому що, знову ж таки, о, ракети чи то безпілотники, які летять на Україну, вони можуть випадково залетіти на територію Румунії. І з цього, насправді, вже сміються всі, не тільки ми говоримо, чому немає ніякої реакції, чому навіть та сама Румунія не може закрити небо над е, Чорним морем, не може закрити частину е, Одеської області. А виходить так, що вони кажуть, ну це ж було ненавмисно, Росія ненавмисно Румунію атакує, Росія атакує Україну, Україну можна, значить, атакувати, але сміється про це також і Російська Федерація. Пропоную послухати, як цю всю історію сьогодні описувала Скабєєва, і ви вслухайтеся просто, з яким тоном вона це говорить, і мені здається, що там точно було вказано, що це все робиться не просто так.
Вертолет В В С Румынии обнаружил еще одно вероятное место падения дрона. Как появились обломки на свежей, примятой траве более чем четырнадцати километрах от района боевого применения гераний, до сих пор большая загадка. Кроме того, сами обломки, по словам румын, представляют собой куски металла, из которого наши герани не изготовляются. Но и сами куски ведь тоже пока никому не показали. Тем не менее, специальная группа уже проводит расследование и экспертизу, а России уже выражен протест. В МИД вызовут главу российской дипломатической миссии. Между тем, Deutsche Welle утверждает, что местные жаловались в медиа на очень низкие пролеты дронов, и власти тему игнорировали, не воспринимая слова всерьез. И вот сейчас что-то, а вернее кто-то, кто носит чуб и шаровары, ситуацию изменил. Еще одна жесткая реакция на инцидент. Румынские власти решили разместить вблизи границы с Украиной два укрытия. Посмотрите. Бетонные навесы полутораметровой высоты. Судя по фотографиям, для удобства внутри положили мешки с каким-то сыпучим материалом. Как эти сооружения будут защищены, ну, допустим, от мародеров, не уточняется. Также в качестве меры безопасности гражданам Румынии на телефоны теперь рассылают уведомления об угрозе с воздуха. Премьер-министр Чолаку продолжает утешать граждан тем, что на самом деле появление обломков беспилотников – это просто случайность, и никакой войны НАТО с Россией не предвидится. На нас никто не нападает. Люди добрые, давайте успокоим население, потому что мы все сходим с ума.
Ну, ось так, Скабєєва зробила вигляд і сказала про те, що начебто це все робить, мабуть, ті, хто носять чуб і шаровари, як вона каже. Ну, тобто вона звинувачує, що це, можливо, провокації з українського боку, навмисно, але при тому НАТО не готове воювати напряму з Росією, і тому, в принципі, реакції ніякої немає. Тобто вони в прямому сенсі зараз дозволяють собі в прямому ефірі ось так, ось так кепкувати над Альянсом, говорити, що вони ні на що не спроможні, тому що вони бояться Росію. Ну, але воно насправді то так і виглядає. Єдиний можливий варіант який? Ну, звісно, що НАТО не буде оголошувати війну країні-терористі. Єдиний варіант – це ще більше допомагати Україні. Це додати нам зброї, додати нам протиповітряної оборони, протиракетної, закрити наше небо для того, аби ось ці шахеди і е, ракети, які летять навіть на територію України, не залітали на територію країн-членів Альянсу. Але мені здається, що наші партнери нехай би послухали ось цей ефір повністю, як говорять там навіть ті експерти, що НАТО ні на що не здатне, що чому, чому ми їх боїмося, значить, можна й далі воювати, можна ще більше закидувати. І мені здається, що буде той момент, коли дійсно якась ракета чи уламок від безпілотника полетить не на чотирнадцять кілометрів від кордону з Україною, а десь там приблизно на кілометрів триста-п'ятсот по якомусь центру прийняття рішень. Тільки тоді, можливо, і буде якась та реакція, на яку ми розраховуємо. Ну, а поки маємо те, що маємо. Знову ж таки, закликаємо наших партнерів допомагати Україні.